Афганістан. Те, що не стерти з пам'яті. Вони ті, хто народилися в мирній країні в мирний час.
Опять мы ночью вступаем в бой. Когда же дембель, я мать увижу и дом родной? Когда забуду, как полыхают в огне дома? Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде.
Вони не планували війну у своїй життєвій біографії.
Когда забуду, как полыхают в огне дома.
А так склалося, що Афганістан став їхнім нескінченним болем.
Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. За перевалом в глухом ущелье опять стрельба. Остались трое лежать на камне вид смерти льва.
Ветерани війни в Афганістані, колишні воїни-інтернаціоналісти про ті часи розповідають неохоче, адже душевні рани нагадують про себе й досі.
А может, завтра меня такая же ждет судьба. Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война.
Там, серед рудих пісків і каміння Афгану, вони більшість після шкільної парти вмить подорослішали, щодня дивлячись у вічі смерті.
А может, завтра меня такая же ждет судьба. И прежде идет война.
Тривога не полишає їх і до сьогодні. Вона затаїлася десь там, на дні душі, і часто дає про себе знати.
А утром рано найдут три трупа
Ще й досі їм сняться жорстокі бої, коли на твоїх очах гинуть товариші.
и смолкнут люди, считая гибель виной своей.
А сам ти, здається, ходиш по лезу ножа.
И все узнают, что этой ночью пришла беда.
Їх важко зрозуміти стороннім людям, але один одного вони розуміють з півслова, з півпогляду.
Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война.
І до сьогодні, через багато років, називають один одного побратим.
И все узнают, что этой ночью пришла беда.
Афганістан для них це не просто географічна одиниця.
Идет война. Песок раскален.
Це синонім слова «смерть».
Афганістан. Те, що не стерти з пам'яті. Для більшості із них до останньої миті залишалося таємницею те, що відбуватимуть військову повинність в Афганістані, що в мирний час ризикуватимуть життям і, можливо, поляжуть на чужині. Не був винятком і Олег Пожарський.
Ні, я не виключення із правил. Також, як всі мої сухоживці, узнав, що ми потрапили на територію Афганістану вже в самольоті, коли пересікли іменно кордон самої держави. І прапорщик, який нас супроводжав, вийшов до нас у самольоті і сказав, що шановні, ми пересікли кордон дружньої нам республіки Афганістан, так що прошу, і зразу почав розказувати про те, що, що в Афганістані можна, що не можна.
Пожарський Олег Леонідович народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в місті Макіївка Донецької області. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року призвався до лав радянської армії. Через три місяці потрапив до Афганістану. Служив у мотострілковому полку в ущелині Панджшер. двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року повернувся до Радянського Союзу. Нагороджений медаллю за відвагу. Один рік, десять місяців випробувань Афганом.
В першу чергу наголосили на те, що не можна дивитися на їхніх жінок. Вони в паранжі ці жінки, але довго, якщо будеш дивитися, то він має тебе право вбити і йому за це нічого не буде. Не можна ходити на їхню територію, тому що в них частна собственность. Зовсім друга культура, зовсім другий менталітет людей. Вони зовсім по-другому живуть, і їм наші закони чужді, а нам їхні закони чужді. Вони якби треба було поважати, треба було вчитися поважати їхню культуру в такому ранньому віці, вісімнадцять років, як нас туди забрали, ну, про це мало думалося. І це зараз вже ми з досвіду життєвого, ну просто ми не могли це все зрозуміти, цього котла, який нас кинули. Да. Кабул, потім Баграм, з Баграма в Панджшер, в общем, були якби бойові рейди, були і відпочинок, ну, як би сказати, і ми ж тоді не думали, що це ми там дійсно загарбники, чи там, ну, отак. А зараз розповідати, про що розповідати? В тебе стріляють, ти мусиш стріляти, та і вся війна, що то буває. Я знаю, що всі афганці, які повернулися живими, у них тільки загострилося таке відчуття справедливості. От, можливо, десь душа стала вразливішою, а в принципі то всі ми знаємо, що всі ті душі, які полягли там, вони полягли за, за справу, за ту справу, на яку нас держава покликала, да й все. Загострене чувство справедливості і надзвичайно почуття плеча друга, якби взаємоповаги і взаємопомощі. Це єдине, що нас гуртувало і що дало нам можливість от, остатися Якби доля повернула мене в ті роки, і я знав, що так трапиться, я б не поміняв би свої думки і пішов би по тій самій тропі, що мене звела доля з нею. Страх був, звичайно, був, але страх розумний. Завжди все з досвідом приходить, все з досвідом. А коли привикається, найстрашніше втратити друга товариша або за себе, як би сказати, коли доходить до цього діла, мало переживаєш, переживаєш за успіх всього того діла, яке ми повинні були зробити разом, да, і на тому все.
А рідні знали, що ви в Афганістані?
Да, знали. Так прийшлося, що написав, хоча не хотілося писати, але не знав, що може бути хуже для матері, допустим. Ну, всі ж ходили під Богом і не знати було, чи прийдеш там, чи син прийде. Так. Написав, щоб вони знали, щоб готувалися там, де знаю до чого там. Ну, так. Тут однозначно це школа дружби, школа взаємоповаги, помощі одне одному, братерства. Пам'ятаю, як повернувся поїздом через всю Росію із Ташкента. От. Ну, в общем, шість днів почти, що стільки там ми то, добиралися. От. І я не писав матері, написав, коли я там прийду. В общем, це настільки був якби її сюрприз, і настільки <laughs> це було емоційно, що от, да, надовго. Ви знаєте, так, життя, от, людський склад характера, да, забувається, багато чого забувається, але забувається, я вам скажу, хуже, хуже, погано забувається, а хороше, добре все пам'ятається і ніколи воно. А так, а так.
Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. В людей стреляет, как по мишеням, моя рука. Забыли б люди к чертям про войны на все века. Но вот мы снова тропой пустынной идем к горам. И мы вернемся, но все ж кого-то оставим там. Песок раскален палящим солнцем за шестьдесят. И струйки пота в ХБ стекают, глаза едят. В пробитой фляжке воды осталось на полглотка. Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. Здесь нас стреляют, а там, как прежде, идет война.